На телеканалі TV7+. Повертаємося до прямого етеру. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на YouTube канал TV7+ і на офіційну сторінку TV7+ у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про дозвіл використовувати західну зброю для ударів по території Росії, а також про ядерні погрози Путіна. До нашого етеру доєднується військовий експерт Петро Черник. Вітаю вас, пане Петре, і слава Україні!
Героям слава!
Для нас це дійсно історичний тиждень, тому що нарешті ми дочекалися рішення від Сполучених Штатів Америки щодо дозволу використання ракет по території Російської Федерації. На ваш погляд, що вплинуло на це рішення? Залучення північнокорейських солдатів, зміна влади у США чи, можливо, ситуація на полі бою?
Все насправді разом. Всі три моменти, котрі ви озвучили, повністю поділяю, і вони вплинули на це дійсно історичне рішення. Тепер давайте буквально кілька слів, чому це корисно і чому це великий крок уперед, але одразу треба зауважити, що це не є той момент, котрий по-справжньому переломить хід війни. За винятком однієї обставини, якщо американці дійсно дадуть велику кількість ракет. Бо на цю хвилину нам загалом вже за всю війну передали у межах до 200 ракет, десь у межах 120-130 ми використали, і десь 50-60 на цю хвилину маємо. Якщо дадуть кілька тисяч, оце дійсно може переламати хід війни. Чи вони в них є? Звичайно, на складах до 400, прошу вибачення, до 4 тисяч. Де будуть ці ракети застосовані і чому це важливо? Нам дуже принципові дві комплектації, у першу чергу у касетній частині. В касетній частині є одна ракета на 165 кілометрів, такий собі субелемент М74. Уявляємо тенісний м'ячик, начинений високоенергетичною вибухівкою. І друга на 300 кілометрів, там до 300 таких субелементів, у першій версії до 900. І оці ракети можуть бути корисними для вирішення проблеми тактичної авіації. У першу чергу гелікоптерів. Мі-8 дуже нам дошкуляють. Також ще є дві фугасні частини. Оці фугасні частини чудово будуть використовуватися для вибивання їхніх пунктів управління і вузлів зв'язку. І такі новини сьогодні зранку ми вже також маємо, що там буквально за 40 кілометрів від кордону щось серйозне у вигляді бункера спалахнуло. Найімовірніше, що прилетіла важка фугасна ракета. Саме ці ракети покликані допомогти нам утримати плацдарм. От в такому розумінні і треба дивитися на цю насправді історичну подію.
Росія підготувалася якось до того, що Україна отримає дозвіл? Чи відтягують вони свої, до прикладу, літаки, гелікоптери і так далі?
Ну, гелікоптери вони відтягнути не можуть. Поясню чому. Бойовий радіус гелікоптера, котрого ми вже згадали, Мі-8, наймасовіший, їх поза 12 тисяч випущено. Ну, звичайно, 12 тисяч нема і не буде. На початок війни 961 гелікоптер стояв у строю, хай такий самий запас, що є десь на складах, то їхній бойовий радіус – це 200 кілометрів. Він більше летіти не може, ну фізично не може. Тобто він мусить мати точку, звідки він злітає. Якщо ми ще розуміємо, що таке поняття, як втома пілота, технічне обслуговування, паливно-мастильні матеріали, то якраз це і є той максимальний радіус. Дійсно, важка авіація, така як там Су-34 дошкульний бомбардувальник, бо застосовує КАБи, Су-30, Су-35, їхні бойові радіуси десь від 700 до 1000 кілометрів, то дійсно вони на тих відстанях, де ми їх не дістанемо саме цією ракетою. Але є один момент. Якщо американці зробили крок з цими ракетами, то цілком можливо, що можуть зробити крок із такими ракетами, як AGM-158 JASSM. Фантастична ракета. Чому фантастична? Бо є комплектація на 900 кілометрів, а це вже абсолютно всі аеродроми у європейській, чи майже всі у європейській частині загрожені. Той самий аеродром в Енгельсі, з якого злітають важкі ракетоносці, які нам сильно дошкуляють, Ту-95МС і Ту-22М3, по прямій лінії 600 кілометрів. Тобто це, направду, проривний момент, що дозволили це робити. Нагадаю, що AGM-158 JASSM у всіх комплектаціях на складах у межах 5 тисяч. Аби 500 дали. Добре, я дуже сильно підняв емоційну позитивну планку. Аби 50 дали, то це вже велетенський крок уперед.
Ми бачимо, як на Росії відреагували на це рішення. Власне, вони заявляють про те, що вони збивають Атакамс, їхня протиповітряна оборона активно працює. Загалом, чи може їхні системи ППО збивати ці ракети?
Можуть. Тут треба дуже правильно підходити до цього процесу. Ракета розробки 80-х років дійсно має дуже височенну швидкість 5400 км на годину або 1500 метрів на секунду. А комплекс С-400 «Тріумф» якраз і розроблявся в тому числі не тільки проти цієї ракети, але в тому числі проти неї. Він декларує цілі зі швидкістю, котрі летять 4200 метрів на секунду, а ти півтора. Теоретично це можливо, але знову ж таки питання якості прицілювання і обчислення цієї траєкторії. Бо при такій величезній швидкості ракета перебуває у повітрі, ну, може, яку хвилину другу, не більше, підкреслю, ну, три, не більше. Отже, теж рухома установка М270, з якої можуть дві ракети запустити, або М142 «Хаймарс». Це ще краще, тому що зона пусків може мати локалізацію 100, 120, 130, 150 кілометрів. Плюс сама установка рухома рухається зі швидкістю до 80 кілометрів.
Перезаряджання ракети в межах 15 хвилин. За умовну годину можна здійснити 3 пуски в розмірі локації одна від одної 25-30 кілометрів. А це міняє спосіб обчислення, тому важко дуже. Правда, треба сказати, що випадки локаційного відхилення, тобто із допомогою РЕБ, атакамсів були. Але якщо умовно брати за 100% пусків, котрі ми вже здійснили по факту, ну, то вони відхилили або збили ледь 10%. Це дуже низький показник.
Ще одну заборону знято. Україні будуть передавати протипіхотні міни. І, власне, Україна про це просила від початку повномасштабного вторгнення. Чи допоможе ця зброя вповільнити просування російських військ?
Допоможе дуже суттєво. Дуже суттєво. У них є чудові міни М67, М72 з дуже таким цікавим принципом, вона стрибаюча. Там такі вусики є, як тільки їх зачіпає піхотинець на 1,5 метра, вона підскакує. І десь приблизний аналог ОЗМ-72 радянської міни, то піхотинець приречений. Там єдиний, напевно, недолік, що міна перебуває у бойовому положенні десь до 48 годин, не більше, бо батарейка сідає. Але саме ці боєприпаси, відстрілюючи через 150-мм артилерію, тобто на відстані до 15-20 кілометрів, одним залпом можна засіяти десь до 600 метрів квадратних. Це дуже багато. Якщо таких снарядів і цих мін дадуть не сотні, а тисячі, то це, направду, суттєво підніме коефіцієнт винищення саме живої сили. Пам'ятаємо, що більше московитів ляже у наші ґрунти, то легше нашим онукам буде у наступній російсько-українській війні.
Цього тижня натомість Путін офіційно затвердив нову ядерну доктрину. Вони про це почали говорити ще в вересні цього року, і от цього тижня її затвердили. На ваш погляд, це чергові якісь ядерні залякування чи дійсно підвищується рівень ескалації?
Підняли рівень, давайте будемо чесними. Підняли на найвищу точку, яка тільки може бути. Тому що чітко, документально, доктринально прописали, що застосування балістичних ракет виробництва іншої країни – це напад на Російську Федерацію, і вони узаконили застосування ядерної зброї в такому ракурсі. Чи застосують? Я не знаю. От щиро, руку на серце, я не знаю. Тисячу разів розбирав концепцію так званого годинника судного дня і ще раз повторю, бо, як каже стара латинська приказка, repetitio est mater studiorum, повторювання мати навчання. 62-й рік, кілька годин до ядерної катастрофи через так звану Карибську кризу на Кубі, годинник цей був за 2 хвилини до півночі. Північ – це умовний кінець. Зараз він за 1,5 хвилини. Ну не дурні це зробили, що перевели на 30 секунд уперед. 30 секунд уперед – це дуже багато. А мені видається, що найближчими тижнями, може там місяць-півтора, буде ще далі переведення, бо якраз оцей документ і означує потенціал чи можливість застосування ядерної зброї. Правда, маю ще дещо дати і позитивний момент. Розуміємо, Путін не може подзвонити командиру бригади «Іскандер» і сказати: давай стріляй ядерною ракетою, чи тим самим кинджалом, він теж може мати ядерну боєголовку 50 кілотон. Рішення ухвалює п'ятеро людей, кожного свій ланцюжок. Цей ланцюжок дуже складний, там бере участь сотні людей. І я думаю, що наші партнери за океаном мають механізми перебивання цих ланцюжків, тому пішли на оцей крок, який називається дозвіл ударів по Російській Федерації. А як буде, побачимо, направду вся планета Земля у частині ядерної загрози дійсно перебуває у червоній зоні. Це реальність.
У нас вчора така була інформаційна паніка в Україні через те, що Російська Федерація може випробовувати свою нову балістичну ракету «Рубіж», тестувати її в бойових умовах, і ми мали попередження від посольства Сполучених Штатів Америки так само. Чи щось відомо про цю балістичну ракету «Рубіж» і скільки на озброєнні Росії їх є?
Хай її покажуть. Просто хай покажуть. Ви знаєте, це як ядерна ракета на ядерному паливі «Буревісник». От так її розпіарили, так її розпалили, що вона є готова, може кілька разів обігнути планету Земля, нічого її не збиває, а крім мультика нічого не показали. Підкреслю, крім мультика нічого не показали. Хай покажуть в об'єктиві цю ракету, щоб можна було її розібрати. На мій погляд, це пропаганда. У них шахтні ракети найсучасніші, «Сармат», тут буквально кілька місяців тому вибухають, причому вибухають так, що зносять бетоновану шахту. То я дуже маю велетенські сумніви, що оця названа ракета опредмечена у життя. Не забуваємо, там пропаганду ніхто не скасовував. Плюс розуміємо, що пропаганда в першу чергу націлена на власне населення. Їм потрібно підживлювати нескінченно своє величіє. Як тільки населення втрачає довіру до тирана, тиран в обов'язковому порядку гине. Така історія. Щоб не йти у далеку-далеку історію, починаючи від римських тиранів, як з ними вчиняли, скажімо, тим самим Нероном, заглянемо у найближчу. Саддама Хусейна повісили, Муаммара Каддафі знищили в такий спосіб, що язик не повертається сказати. Слободан Мілошевич за загадкових обставин помер, підкреслю, у європейській тюрмі. Путін це прекрасно усвідомлює, і все своє населення треба тримати в тональності, розуміючи, що вони обрали стратегію обкладеної фортеці, розуміючи, що мілітаризм – частина їхнього суспільного буття і мислення, вони мусять показувати, що в них є щось таке, що немає ніде у світі, і що вони переможуть всіх довкола.
Цього тижня також Сполучені Штати Америки відпрацювали скидання ядерних бомб поруч із кордоном Росії. Це було поблизу Калінінградської області. Чи це таке попередження Путіну теж?
Ну, відповідь мусить бути, якщо ці показали свою доктрину, що готові застосовувати ядерну зброю, то має бути відповідь в симетричному режимі, що головний гегемон світу також готовий це робити. Абсолютно логічний крок.
Цього тижня президент України Володимир Зеленський презентував план стійкості. От там є пункт про зброю, українську зброю, власне, для яку ми маємо виготовляти, кількість ракет, які має Україна виготовити наступного року. На ваш погляд, на чому Україна має робити зараз акцент у виробництві власної зброї?
Потрібна вся зброя, яка тільки можлива, починаючи від стрілецької, до речі, ми її можемо виробляти підприємство «Форт», від дуже прекрасних снайперських гвинтівок, як штатних калібрів 72
Пане Петре, чи чуєте нас?
калібру 15,5 T-Rex до важких балістичних ракет. Ну, давайте об'єктивно. Потенціал у нас був ще й до початку війни. Ми входили в десятку країн-експортерів зброї. Просто так тоді все було побудовано, що продавали на закордоння, а для себе не робили. Отака вона дійсність. Найголовніше – це наш ракетний щит. Є над чим працювати. Ракета Р-360 «Нептун» показала себе фантастично. З їхньою допомогою дві ракети застосували. Ми потопили крейсер «Москва». Гром Сапсан точно вже, не сумніваюся, перебуває, напевно, у завершальній стадії свого покращення, бо скажімо, один дивізіон ми свого часу продали готовий до застосування у Саудівську Аравію, і нескінченна потреба у безпілотних системах. Не сумніваюся, що наступний рік, з огляду на те, що ще й велика кількість світових корпорацій заходять до нас у партнерство, такі як Rheinmetall, чи, скажімо, Байрактар, чи BAE System британська, не кажучи про американські, ми точно відновимо свій великий виробничий хаб зброї і поступово, поступово, поступово вийдемо на показники так відсотків 70 самозабезпечення. А варіантів іншого у нас просто немає, якщо ми хочемо вижити сусіду.
Дійсно, час показав, що маємо сподіватися лише на себе, тому обов'язково потрібно виробництво власної зброї. Вам дякуємо, пане Петре, що ви доєднались до марафону TV7+. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про дозвіл Сполучених Штатів Америки.